Є одна дуже хороша стратегія, яка допоможе пересилити страхи. Це проговорювання позитивних афірмацій, які прямо протилежні тому, чого ви боїтеся. Ця техніка дуже сильна з двох точок зору. По-перше, ви створюєте нову звичку мислення, а по-друге, ви забираєте енергію уваги свого страху. В той момент, коли ви зловили себе на думці, що вам страшно, скажіть собі: я більше не дозволяю своєму розуму думати ці думки, які викликають в мене страх. Ви керуєте своїм розумом і своїми емоціями, а не вони вами. Ви здатні їх зупинити. І замість того, щоб кожен раз крутити ці негативні думки в своїй голові і уяві, зустріньте свій страх 2 хвилинами афірмацій, яких ваша уява буде направлена на те, що прямо протилежне тому, що викликає у вас відчуття страху. Афірмації можуть бути різними. Головне, щоб ці твердження були позитивними, відповідали тому, чого ви хочете, і стосувалися суто вас. Ми не можемо впливати на інших людей і вирішувати за них. Можемо, але це кармічно наказуємо.